Хотів би з вами поділитися, як же ми все ж таки отримали відстрочки для клієнтів. Скажу відразу, вкрай складні були обставини по отриманням відстрочки, але в той же час все вдалося. Так ось, перший клієнт, у нього підстава, пункт 13, мати має групу інвалідності друга. Єдине, довідка МСЕКа, яка підтверджує цю групу інвалідності, була видана в Грузії. Нотаріально завіряли, долучали всі необхідні документи, згоду. Ми отримали близько двох разів відмову від Святошинського ТЦК. Їх не влаштовувала саме довідка МСЕКу грузинська. Так ось, як ми вийшли з ситуації, в третій раз ми долучили пенсійне посвідчення. Так, пенсійне посвідчення, в якому зазначається також група інвалідності. І нарешті комісія Святошинського ТЦК врахувала і надала моєму клієнту до 26-го року відсрочку. Вкрай задоволені, вкрай важкий кейс, але все ж таки ми це зробили. Що стосується другого клієнта, там ситуація також складна. У нього безпосередньо була наявність третьої групи інвалідності, але в той же час довідка МСЕКа його була протермінована. І ТЦК на підставі цього, то що довідка МСЕКа була протермінована, відмову задоволення заяви про надання відстрочку. Що ми зробили? Звернулися знову ж новою заявою до пенсійного фонду, отримали нове пенсійне посвідчення. Як ви, можливо, знаєте, на час воєнного стану група інвалідності, вона продовжена. Ось. І незважаючи на відсутність довідки МСЕКО, на підставі пенсійного посвідчення нового, яке ми зробили, ми все ж таки змогли отримати відсрочку. Так що, з чим я їх вітаю, своїх клієнтів. У кого будуть питання, будь ласка, звертайтесь, поспілкуємось, все поясню.